Добро здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга сьогодні зустріч. Сьогодні це п'ятниця і двадцять третє грудня. Ми поговорили відносно пересторог, відносно мирних пропозицій з боку Путлера, звичайно, рефлексії Сполучених Штатів Америки, підсилення Пригожина і намагання використовувати свої фінансові статки для своєї політичної боротьби. Звичайно, ми поговорили про оперативну ситуацію і зі світлом, і на полі бою, що визначає, в принципі, рух всіх можливих якихось мирних перемовин. Ну і переходимо до речей, які теж характеризують і в міжнародному плані найперше ситуація, яка пов'язана безпосередньо з Україною. Як я кажу, вона про Україну, з Україною і навколо України. Цікаво, що міністр оборони Великої Британії, виступаючи перед своїми депутатами в парламенті, сказав кілька таких епохальних речей, які, можливо, і ми соромилися сказати, але, бачите, людина за словом в кишеню не лізе. Ну, по-перше, боєздатність розгорнутих сухопутних військ Кацапстану впала в більше, ніж на п'ятдесят відсотків. А хвальоний Чорноморський флот Кацапстану – це не більше, ніж флотилія берегової охорони. І це лише найтакі простіші цитати з виступу Бена Уоллеса. Значить, що він ще парламентарям британським сказав? З моменту початку наступу двадцять четвертого лютого Кацапстан не досяг своїх стратегічних е- цілей. Кацапстан втратив значну кількість генералів і командного складу. Зараз не керує жодний оперативний командир, який був на місці двадцять четвертого лютого. Бачите, немає жодного. Понад сто тисяч кацапів загинуло. Ми цифри бачили вже сьогодні, вже пішло на сто першу. Сотні проплач... А, сто тисяч загинули, поранені або дезертували. Сотні проплачених Кремлем найманців загинули в результаті нещодавнього удару по штабу, який використовувався воєнізованим угрупуванням Вагнера в Луганській області. Ну, нещодавно ми пам'ятаємо цю історію з цим привал охотника, чи як він там називався. Кацапські можливості серйозно обмежені через знищення понад чотирьох з половиною тисяч броньованих захищених машин, сто сорок е- вертольотів і літаків і сотень різних артилерійських систем. В Кацапів закінчуються запаси і е, Кацапстан втратив значну частину своїх балістичних ракет «Іскандер». Кацапські В П С виконують десятки вильотів на день проти трьох сотень на день у березні. От вам теж різниця. Нездатність Путлера вести війну самостійно підкреслюється його залежністю від іранських безпілотників шахедів. От вам об'єктивна картина від міністра оборони Британії, який спирається в цих, звичайно, заявах на даних своєї розвідки. Звичайно, це класно, це перспективно, це оптимістично, але там ще є з чим нашим Збройним силам поратися, і ми потребуємо ресурсів. Це теж до гадалки не ходи. Так от, стосовно нашого підсилення, і це за даними Сполучених Штатів Америки, Сі Ен Ен повідомляє, що американські інструктори вже навчили близько трьох тисяч ста українських військових, і тренування з Петріотом от розпочнеться дуже скоро, так вважають Мінобороні США, хоча Пентагон не уточнював, коли саме воно почнеться, або скільки часу знадобиться, щоб українці опанували складну систему. Високопосадовець оборонного відомства заявив, що воно буде тривати кілька місяців, хоча ми зі свого боку говорили, що так само по плану мирного часу кілька місяців повинні були б тривати навчання, пов'язане з Ірісом Т, з Айрісом Т, цією німецькою системою, але по факту за кілька тижнів вже і з Ірісом повернулися в Україну наші спеціалісти. Майже половина тих військових, які пройшли навчання, тренувалися із гаубицями М три сімки, установками «Хаймарс». Українські військові також пройшли підготовку з різними видами артилерії, безпілотниками, і США також незабаром розпочнуть розширену програму підготовки українських сил, включно із спільними маневрами і загальновійськовими навчаннями. Це мега серйозно. І ця програма дозволить щомісяця навчати приблизно п'ять сотень солдатів. При тому, що е, якраз за даними оперативного командування «Південь», ну чому дуже нервують іранці, тому що, ну, в попередній частині я навіть розказував, як вони погрожують е, безпосередньо президенту Зеленському, який згадав незлим тихим словом іранців е, під час своєї промови в Конгресі. Нервують, тому що е, є складності в них із постачанням додаткових партій для кацапів і дронів, і балістичних ракет, тому що всі на це дивляться під мікроскоп, бінокль, і всі знають, як це відбувається. Ну, а кацапи готові платити, а Іран втрачає таким чином, ну, все, що він міг би взяти в умовах накладених ну, напередодні санкцій, ну, напередодні там і кілька років тому, і свіжак. І тому е, зараз от на, на основі цих нервів в нас є інформація, і це каже начальниця оперативного прес-центру оперативного командування «Південь» пані Гуменюк. В кацапів залишилося близько двохсот іранських дронів із останньої партії. На думку пані Гуменюк, окупанти вже розуміють, що З С У успішно збивають іранські дрони, тож не дуже заощаджують. Проте намагаються запускати безпілотники подалі від зон вогневого контролю Збройних сил України. Ну, ми е, бачили цю навалу е, останнім, да, в понеділок. На жаль, там відсоток ураження був незначним, але, на жаль, він був достатньо результативним. На жаль, ще раз кажу втретє. Ну, от бачите, да, освітлення тощо. І, друзі, якраз ще один такий момент, там, окрім Ірану, намалювався, і це все з П В К «Вагнер», коли я говорю, що він стає якимось альтернативним, навіть не джерелом, а альтернативним шляхом для озброєння кацапів. Ну, як озброєння? Хто б міг би ще там, я знаю, рік тому говорити, що кацапи будуть знекровлені в плані озброєння і будуть на, на колінах стояти перед Іраном і Північною Кореєю. Реально, Північна Корея, це от агенція Reuters підтверджує, продала зброю, хоча вона казала, ми Кацапстану не поставляємо зброю. Да, абсолютно, по лінії Міноборони офіційно вони не постачають. Але з'являється Вагнер і знаходять оцю шпаринку. Північна Корея продала зброю приватній військовій компанії Вагнер для війни в Україні. При цьому повідомляється, що минулого місяця Північна Корея поставила до Кацап, до Кацапстану ще й ракети. І е, в Reuters заявляє, що американські офіційні особи вважають постачання зброї ка ен де ер прямим порушенням резолюції ООН і планують порушити це питання в Раді безпеки. Подивимося, тому що, бачите, резолюції Ради безпеки чи резолюції там Генасамблеї ООН не дуже беруться до уваги ані е, от Північною Кореєю, ні Кацапстаном. Ну, Іран ж там муляється трошки, бо в Ірана більш продвинута ця історія, хоча і в Північній Кореї є виробництво і балістичні величезні ракети, ви ж бачили, які літають через Японію. Да, ну от вони там пораються. Не знаю, чому весь світ так ще спокійно над цим спостерігає. Але е, ем зе ес Британії вже сказало, що Північна Корея за це заплатить, ну, за це постачання зброї. Той факт, що президент Путлер звертається по допомогу до Північної Кореї, є ознакою відчаю ізоляцією Кацапстану. Нам від того не легше поки що. Ми, як каже ем зе ес Британії, будемо працювати з нашими партнерами, щоб Північна Корея заплатила високу ціну за підтримку незаконної війни кацапів проти України. Подивимося, як слова Джеймса Клеверлі будуть екстраполовані в якусь практичну ходу. Але ООН реально буде розглядати питання, пов'язано з закупівлею кацапської Пе Ве Ка «Вагнер» зброї у Північній Кореї. Це при тому, що Пе Ве Ка «Вагнер» визнана терористичною організацією. А значить, якщо цей факт підтверджений, а не сумніваюся, що є, щось є, бо такі гучні заяви просто так не робляться, ка ен де ер буде звинувачений в співробітництві, по суті, в торгівлі з терористичною організацією, що накладає відбитки там на інші гуманітарні, в тому числі, програми. Так от, ООН розгляне питання закупівлі кацапськими «Вагнерами» зброї в Північній Кореї. Очевидно, що питання передачі зброї ка ен де ер буде розглядатися в рамках режиму дотримання санкцій, от про що я кажу, але якоїсь подальшої інформації щодо цього в мене немає. Це представник генсекретаря ООН Стефан Джу, Дюжарик сказав, повідомлення японських ЗМІ, натомість, як кажуть самі в ці діячі в Північній Кореї, а звідти пішла ця вся інформація про постачання Пхеньяном зброї до Казахстану, не відповідають дійсності. Це не ми, ми такого не робимо. Ну, Іран же теж так говорить, ми нічого не постачаємо. Ну і ці взяли на озброєння такий варіант риторики. Значить, повідомлення про постачання військових вантажів до Казахстану сфабриковано. Йдеться в заяві зовнішньополітичного відомства ка ен де ер. Ну, жодної додаткової інформації вони не повідомляють. А я від себе просто ще раз скажу, що дійсно по лінії Міноборони, офіційної якби, лінії, нічого не відбувається. Є Пе Ве Ка «Вагнер», це там приватна структура, але проблема в тому, що Пе Ве Ка «Вагнер» – це терористична структура. І на неї лежать санкції. Тепер, от якщо це буде доведено, ну подивимося, як будуть дотискати. Там і так вони дотиснуті, але Такі войовничі озброєння в Північній Кореї. При тому, що повідомлення про постачання Північної Кореї зброї кацапам через групу Вагнер можуть свідчити про те, що Пригожин намагається використати свою приватну військову компанію для постачання іноземної зброї, яку Кацапському міністерству оборони було б складніше закуповувати офіційно. От про що я кажу, і на це звертають увагу експерти в Інституту дослідження війни. Пригожин також, ймовірно, виділяє значну кількість особового складу і ресурсів для операції групи Вагнера в районі Бахмута в надії забезпечити кацапських, е, кацапським військовим якийсь оперативний успіх, якого їм не вдалося досягти біля Бахмуту, а також на ширшому театрі бойових дій в Україні. От заради чого чи задля для чого йому і потрібна там зброя плюс-мінус сучасна, яку, бачите, кацапи навіть самі вже виробляти не можуть на тлі всіх там реляцій позитивних, перспективних від самого Путлера. Так от, за оцінками інституту, Пригожин, ймовірно, має амбітні політичні плани і прагне скористатися проблемою Кремля в більш боєздатних силах для накопичення впливу на ультранаціоналістичний електорат, який він сподівається використати. Ну, в тій частині Кацапстану, який буде залишатися, тому що я ж в першій частині вже говорив, гучніше, гучніше з'являється інформація про відхід чи бажання відходу з Кацапстану, що не менше трьох цих утворень: Татарстан, Башкортостан і Чечня. Реально Чечня, ви бачите, Кадирова, Рамзан Кадирова зараз не чути взагалі ніде, там десь щось він там з'являється, але говорить про те, що якраз він використовує досвід перебування своїх оцих от бойовиків в складі кацапської армії для того, щоб ще краще, ну, по-перше, озброїтися за рахунок Путлера, а по-друге, ще і з'ясувати там якісь тактичні моменти чи там напрацювання, які можуть бути використані, наприклад, кацапськими військовими, якщо би вони вирішили зробити там третю чеченську війну і фактично піти там заспокоювати Рамзан Кадирова. Да, про це е, говориться. Ну і от на цьому тлі якраз Пригожин може виявитися єдиним боєздатним формуванням на території Кацапстану. От е, для цього він і, е, бачите, сто мільйонів баксів на місяць витрачає на ці всі потреби. Так от, переслідуючи політичні цілі, Пригожин ймовірно продовжить розширити роль групи Вагнера у війні в Україні, так говорять кацапські аналітики. Ну, друзі, в будь-якому разі, ще раз нагадаю, що і ми не стоїмо на місці. І я вже повідомляв, нагадаю, що це важлива інформація, вона сьогодні буде теж багато якби розповсюджена. Країни джі сім заявили про готовність виділити Україні тридцять два мільярди доларів на двадцять третій рік, і це ще не остаточна цифра. Якщо треба, вони кажуть, ми ще будемо готувати збільшити, щоб підкреслити нашу непохитну відданість у підтримці України разом із міжнародною спільнотою. Сьогодні ми підтверджуємо наш спільний підхід до скоординованої бюджетної і економічної підтримки наступного року відповідно до потреб уряду України. От така от заява є. Ну і країни окремі а, теж висловлюються на підтримку. От знову з'явилася на арені а, прем'єр-міністерка Італії, да, Джорджія Мелоні. Ви знаєте, там трагедія відбулася Застрелили її подругу, причому кажуть, що та подруга була мега схожа на саму Мелоні, якби попередження чи то від мафії, від політичних якихось конкурентів, але сама Джорджа Мелоні сказала: я все розумію, тому буду більш якби заповзято пхати в тому курсі, який я собі визначила. Ну і Україна, я думаю, що теж є всередині цього курсу і закликала своїх співгромадян щодня хоча б на годину вимикати газ і світло. Таким чином вона хоче переконати в необхідності підтримки України тих італійців, які досі виступали проти, щоб вони відчули, що це таке. Пані Мелоні пообіцяла і надалі надавати Києву зброю. А ви знаєте, там якраз уряд обійшов забаганку італійського парламенту, який поставив шлагбаум на цій допомозі, але вони знайшли шпарину і якби без зупинки будуть продовжувати робити те, що вони в плані допомоги, допомоги і робили. Значить, надавати зброю, і навіть попри те, що в керівній коаліції парламенту існують суперечки, ну я тільки що сказав. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні висловила бажання здійснити візит до України, який е, вона може, який вона може здійснити, як вона сказала, буквально на початку дві тисячі двадцять третього року. Допускаю, що це буде перший візит е, якраз після Нового року е, в Україну, і її візит якраз теж це вперше. Окрім того, що існують віртуальні, але теплі стосунки, знаєте, що в них були телефонні розмови з президентом Зеленським, тобто заочно вже знайомі. І хотіла, каже, я б здійснити цю поїздку в перші місяці наступного року, а ще мені потрібно почути президента Зеленського, наше дипломатичне представництво на зв'язку, щоб треба, щоб ми до Різдва зізвонилися. Будемо теж чекати, сьогодні-завтра поговорять, ну і будуть вже планувати цей візит. І е, я так розумію, що вона хоче е, почути офіційне запрошення, хоча воно теж вже було. Ну нічого, це добре. Так само, як і починає трошки рухатися в Німеччині правляча коаліція, ну не повністю, там, де очільник Шольца, там всередині відносно, пам'ятаєте, Патріот Америка, ну а Патріот Німеччина, танки Америка, ну а танки Німеччина. Да, німецька партія зелених вимагає від Олафа Шольца надати Україні танки. <laughs> От, от так от. Після того, як США заявили про намір надати Києву комплекси Петріот, зелені посилили заклики щодо розширення збройної допомоги з боку Німеччини. Німеччина повинна скористатися моментом і якісно скоригувати свою військову підтримку. Це стосується поставок бойових танків і бронетранспортерів західного зразка, таких як «Леопард». Це якраз представниця цієї партії в комітеті з питань оборони. А голова при тому німецько-української парламентської групи Робін Вагнер додав, що прохання Києва про європейські танки – це не нездійсненна мрія, а конкретний аналіз потреб На тлі кацапської мобілізації. Зелені виступають за посилення військової підтримки України практично з самого початку війни, це не секрет абсолютно. І е, з листопада вони там вже пхають нашого Шольца Равлика, щоб він якось розрухався і все ж таки з тими танками почав говорити. Хоча ви ж пам'ятаєте, що як е, наш головнокомандувач пан Залужний відзначив, треба триста танків ще до тих, що є, і він піде на Мелітополь. Хоча Байден каже, ну ж дві тисячі дали, ще триста. Да, ще триста, ще триста треба. Да, при тому, що е, Німеччина має опрацювати сценарії, за яких поставить додаткове озброєння України. Це вже не, випр... не витерпіла і міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок теж видала, як я кажу, базу для того, щоб Олаф Шольц швидке, швидше рухався. А це ж ще й відбувається на тлі всього внутрішньополітичного, ну, якби, гембеля, який є всередині Німеччини. Пам'ятаєте, з цими шпигунами, з намаганням чи спробою державного перевороту. Да, Німеччина ще й затримала працівника своїх спецслужб, який шпигував на користь Кацапстану. От будуть зараз вони там діставати. Щоб нам на пані Меркель ще не вийшли. Згідно з повідомленням Федеральної прокуратури Німеччини, чоловік, який працював на Федеральну розвідувальну службу Німеччини, а в двадцять другому році передавав кацапам інформацію, отриману під час своєї професійної е, діяльності. Ну, якби якої саме вони через е, державну таємницю не повідомляють, але ну це був свіжак-свіжак. Це не те, що там людина шістнадцятий рік, сімнадцятий, а він практично все, про що йшлося, е, да, передавав. І, напевно, що Шольцу з того боку теж казав, а ми знаємо, ми знаємо, там не роби те, не роби се. Ну і, можливо, ще й спілкувався з Ангелою Меркель, які теж, напевно, що повідомляли про те, що Путлер знає, Путлер чує, Путлер не спить і тримає руку на пульсі. Не знаю, де руку зараз буде тримати Рогозін, який порушив державний кордон України, якому передала привіт Держприкордонслужба. Ми про це говорили. На сьогоднішній день, ну, є інформація, що йому набагато гірше. Ну, Рогозін, знаєте, він дуже багато хайпував, навіть не про Маска зараз мова, а про Україну. Він багато поганого чого говорив, і після того, як з Роскосмоса його туранули, він же приїхав смотрящим якраз по тим новим територіям, які Путлер вважає вже кацапськими, по тимчасово окупованими територіями України. І виявився, ну, коли в розслабоні пішов святкувати свій день народження в Донецьку, туди прилетіло. Причому красиво, точно прилетіло, кілька двохсотих, він виявився трьохсотим, а при тому, що вчора повідомлялося там про м'які тканини, про сідницю, ну, типу, в дупу йому прилетіло якось. Да, і потім на вечір, що операцію неможливо робити, там все серйозно, да, і виявляється, що він не те, щоб задовільно себе почуває, він тяжко поранений. При тому, що стан погіршується, це його дружбан Олег Царьов є такий, якщо ви пам'ятаєте, такий є теж чел, відомий діяч української політики, Що такий погляд в нього. Да, і він написав, що Рогозін важко поранений, його стан погіршується. Лікарі в Донецьку і в Ростові-на-Дону навіть не наважилися робити операцію е- через її складність. Ну і повезуть його до Москви, чи вже повезли, де консиліум лікарів буде приймати рішення, як йому дістати там, чи в копчик, ну реально залетіло там осколок, чи куди. На жаль, поранення Дмитра Рогозіна важче, ніж здавалося спочатку, все складніше. Дружини Дмитра Тетяни важка контузія. Ну, правда, дружина Тетяна вже написала, що в неї немає ніякої важкої контузії. Ну, таким чином сказавши, що в Царьова важка <laughs> контузія, ну, коли він пише такі повідомлення, але диму без вогню немає, так що щось з Рогозіним, не знаю, там же ж там виглядає Кобзон чи не виглядає, чи як, ну, чи Роскосмос, там поруч Сколкове, будуть якісь, там робити якісь засоби, які будуть тримати в якомусь стані цього Рогозіна. Да, друзі, і е, ми ж теж дивимося на перспективу і оптимістично, бачите, коли відходять вороги, нам розчищається поле для того, щоб себе нормально і поважно почувати. Прем'єр-міністр України а, прогнозує, що весна в українців буде важкою. Ну, в Держприкордонслужби важкою. І не те, що там Рогозіни будуть, а слава Богу, я вважаю, що це слава Богу, дев'яносто відсотків українських біженців, які хочуть повернутися додому, будуть це робити навесні. Отак вважає прем'єр-міністр Шмигаль. Зараз за кордоном п'ять-сім мільйонів українців, до дев'яноста відсотків тих, хто поїхав, хочуть повернутися додому. Такі дані соцопитувань, і ми реально розуміємо, що українці більш активно будуть повертатися навесні. Я вважаю, що треба тоді, в хорошому розумінні, да, набирати людей в Держприкордонслужбу, щоб не ем, були пробки. Я знаю, зараз на кордонах страшне, що робиться, люди стоять до, добу, і ті, хто там через шлях їде, і волонтери, і ті, хто мають право на виїзд, і на повернення. Тобто світло, але думаю, що ну де ж генератори поставте, щоб ну якось нормально люди спілкувалися, тому що і допомога та ж сама. Я розумію, що всі кинулися і за генераторами, і бізнес на тому роблять. Ну, от, але в будь-якому разі хочеться, щоб люди наші не нервували, і так насправді нерви не, якби, да. Друзі, от нервувати нехай ті, які наші і, і не друзі, і не вороги, чи не вороги, і не друзі, але ви знаєте, от здається, що один там долітався, а цей до, договорився. Євросоюз позбавить, це наші сусіди, теж кордон, Держприкордонслужба, позбавить Угорщину частини фінансування через те, що Будапешт не провів судову реформу. От знайшли варіант як. Як пише Financial Times, Єврокомісія досягла угоди з Будапештом щодо фінансування бюджетного періоду з двадцять першого по двадцять сьомий років, але більша частина з обіцяних двадцяти двох мільярдів євро не буде виплачена, оскільки угорський уряд не виконав ці умови. Також однією з причин призупинення фінансування є те, що Угорщина ухвалила закон, який дискримінує людей на основі їх сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності.
От якраз, окрім всього, ще й Орбан дуже нервовий. Я кажу, що от тут домов, договориться. Орбан ще й на тлі цього ображений, хоче розпустити Європарламент. От, от, от такі, от, ну, що, давайте серйозно все. А прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що нещодавний корупційний скандал, ну він же знайшов все, за участю кількох членів Європарламенту, це пов'язано із футболом в Катарі. Пам'ятаєте, там знайшли торбу шістсот тисяч баксів, начебто Катар давав хабаря а, віце, віце-президенту Європейської комісії, точніше Європарламента, а, щоб та якось там протисла можливість проведення чемпіонату світу в Катарі. Кешом причому дали. І от Орбан каже, давайте будемо розпускати. Да, нещодавний корупційний скандал за участю кількох членів Європарламенту поставив під сумнів довіру до цієї установи, тому слід скасувати цей орган в нинішньому вигляді. Варто відзначити, що ці заяви якраз і пролунали на тлі того, як Євросоюз заморозив фінансування Угорщини, і ось цих двадцяти двох мільярдів він недоотримає дванадцять. Тобто більшу половину через побоювання, що уряд Орбана вживає жорстких заходів щодо незалежності судової системи, нагляду за офіційною корупцією, да, і обмеження прав меншин. Це те, про що угорці типу на нас кричать. Напруженість у відносинах між Будапештом і Брюсселем посилюється лобіюванням угорським урядом пом'якшення санкцій проти Казахстану, запроваджених за е, її війну проти України. От е, теж дивимося, чим ця вся історія закінчиться. Чи знесенням а, влади Орбана, ну там по якимось кризою, перевиборами всередині Угорщини, чи по суті виходом Угорщини з Євросоюзу. В останнє я слабо вірю, тому що ну угорці вони повністю інтегровані в виробництві і в своєму перебуванні з Євросоюзом. Вони просто, якщо вийдуть з Євросоюзу, вони, наприклад, втратять право на, там, на роботу, умовно кажучи, в віденських магазинах. Ну, ви теж прекрасно про це знаєте. <clears throat> Слава Богу, ідемо далі, друзі. Нагадую, що сьогодні п'ятниця і двадцять третє число. І знаєте, можливо, от всі події, які ми з вами переживаємо, які ми боремося, які ми обов'язково переможемо, роблять міцнішими і сильнішими не тільки конкретно людей, а й нашу, я вважаю, майбутню економіку, бо ми, по суті, будемо все відбудовувати з нуля. Але знаєте, в чому, якби, ну, як на мене, найбільший зиск цієї історії, що з нуля за найкращими сучасними технологіями. Тобто ми вже не будемо говорити, що наша система, там енерго, наприклад, да, створена під час Радянського Союзу, да, план ГРЛО, там який двадцять, двадцять другий рік, да, там щось, щось таке. Так от, енергосистема України буде найсучаснішою, яка є у світі. Її відновлять на новий зразок, це сказав міністр енергетики пан Галущенко. Ми ж будемо жити в мілітарних загрозах все своє життя, ми повинні будувати енергосистему з урахуванням того, що будь-якого дня по ній можуть полетіти ракети, артилерія чи дрони. Безумовно, ми відбудовуватимемо. І перший критерій – це безпека, а далі точно буде нова із останніми досягненнями техніка. От це позитив. При тому, що одні нарешті хороші слова стосовно витривалості нашої системи, сказав прем'єр Шмигаль. Загальної евакуації з великих міст в раді, в разі блекауту не буде. Централізовано можна вивозити, наприклад, із Херсона в іншу область, де є умови для розміщення. А в разі блекауту це зовсім інша історія. Якщо він буде по всій країні, то куди ми будемо вивозити людей в умовах гуманітарної катастрофи? Ми розуміємо, що буде відбуватися. Частина людей переїде до найближчих сільських населених пунктів, частина планує залишитися в містах і вже зробила відповідні приготування. Хтось прийде до пункту незламності, хтось поїде за кордон, але точно країна залишатиметься на місці. Друзі, от з цим, да, ми уважні, ми слідкуємо, я не буду говорити, що все закінчилося, все позитив, там мирні перемовини. Ви ж бачите, що скільки нюансів, м'яко кажучи, в цій всій е, ситуації, в цій історії. П'ятниця сьогодні, двадцять третє грудня. Я дякую за ваш час, дякую, що ви є на каналі Василь Климчук. Якщо ви не підписалися, будь ласка, підпишіться, дзвіночок поставте, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, да, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Друзі, репост, гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Дякую вам щиро. Спасибі велике патреонам, спасибі спонсорам каналу, спонукають, надихають. Спасибі за ваше плече, друзі. Ми пхаємо далі. Це далі обов'язково буде, бо ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. І, друзі, дякую, що ви були і є, і ви обов'язково будете. Ви мені тільки не хворійте. Дякую за ваш час, дякую за те, що подивилися. Далі обов'язково буде. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Не перемикайтеся. Слава Україні!